Якщо ви користувач соціальних мереж, то 4 листопада в ваших мережах так чи інакше відбувається якась шизофренія. З одного боку, і велика частина достатньо поважних експертів, громадських активістів, політиків і іноземних представників говорять про те, що щось дуже погане відбулося з нашою євроінтеграцією, Україна відкочується від прогресу і реформ, і взагалі є ризик втратити цей трек. А з іншого боку, одночасно виходять представники держави і, знову ж таки, той ж самої Європейської комісії говорять, що навпаки, звіт найкращий, який міг тільки бути, Україна буде дуже-дуже скоро, навіть називається дата 28 рік в Європейському Союзі, і взагалі все чудово, краще не було. Тож, що відбувається з нашою євроінтеграцією? Хто в цій суперечці чи, відповідно говорячи, інтерпретації правий, а хто ні, і взагалі, що конкретно написала та сама Європейська комісія в звіті щодо розширення про Україну, який і вийшов 4 листопада і створив всю цю інсинуацію, давайте поговоримо. Якщо раптом, а я маю таке відчуття, багато з вас не знають, що таке звіт, чому це важливо і таке інше, то дуже коротко, це документ, який так чи інакше говорить, як ми швидко рухаємося до Європейського Союзу. І чому вам в будь-якому разі важлива ця інформація, я в нашому блозі буду пояснювати. Тож, давайте поговоримо, як там Україна рухається до ЄС, які реформи нам очікувати, де, відверто говорячи, тупість і наглість нашого міністра юстиції Германа Галущенка підставила ДБР, і взагалі де є найбільші проблеми у держави в якраз напрямку євроінтеграції. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Тож, давайте спочатку основи. Європейська комісія, це умовно уряд Євросоюзу, сьогодні, 4 листопада, коли я записую відео, представила звіт щодо прогресу України на шляху до Європейського Союзу. Вони умовно проводять оцінку кожного року з 1 вересня і до 1 вересня, відповідно, поточного року. Коротше, з 24 по 25 рік. І оцінюють вони, як Україна рухається до Європейського Союзу, як ми там що робимо, чи наближаємось, чи навпаки в іншу сторону йдемо, а точно не в сторону Заходу з своїми діями. І в даному випадку щодо цього звіту було багато зливів, інсинуацій і, відверто говорячи, він очікувався значно гірше. Тож зранку 4 листопада, ще до публікації звіту, виходить якраз стаття в міжнародному виданні Reuters, яка говорить про те, що звіт дуже поганий і, відповідно, ЄС нас критикує і говорить про відкат від реформ. А Reuters посилається на один із драфтів звіту, який не був ще опублікований на момент виходу статті. А далі, відповідно, коли вже з'являється інший драфт і, відповідно, вже більш свіжа інформація, то та сама «Європейська правда» пише про те, що в результаті Європейський Союз все ж таки узгодив позитивний звіт щодо України і прибрав там тези щодо розвороту від реформ. Хто ж тут правий? Європейська правда чи Reuters? Насправді, і це буде справедливо сказати, що Європейська правда, а потім ми побачили це ж і вже з офіційної публікації, виявились більш близькі до остаточної версії звіту. Це не говорить щось добре про нашу владу чи про те, що різко там була якась інша оцінка. Ні, просто на політичному рівні Європейському Союзі вирішили не давати додаткових аргументів всім євроскептикам і, відповідно, противникам України, ну, типу Угорщини, і найбільш жорсткі формулювання прибрали з цього звіту, де, відповідно, воно не виглядає тепер так і страшно, і, відповідно, навіть говорить про якісь позитивні речі. Але і тут дуже важливий момент. В звіті залишилось багато чого, що, по суті, говорить про величезні проблеми, особливо в сфері верховенства права, судової системи і, в принципі, боротьби з корупцією, де ми вам багато вже блогів писали, тож в даному випадку це, очевидно, для вас не новина. В даному випадку оця історія з хороший звіт чи поганий, вона, скоріш за все, про маркетинг, відповідно того, як публічно всередині Європейського Союзу Європейський Союз буде комунікувати на питання розширення свого і особливо щодо доєднання України. Там саме тепер зазначається, що сильна відданість України своєму європейському майбутню – це от якраз і той крок, який має допомогти Україні відкрити переговорні кластери, що відповідно блокуються в даному випадку Угорщиною. Коротше, в цій історії, яка, очевидно, однією стороною використовується для того, щоб сказати, все пропало, що відверто не так. І тут я, як людина, яка прочитала цей звіт, можу підтвердити, тому що, ну, відверто говорячи, там є і непогані речі для нас, але ось ці переможні реляції від наших урядовців, президента і Свириденка про те, що це найкращий звіт, який тільки міг бути, ну, давайте говорити, це теж туфта, тому що в найкращому звіті ось такі речі, про які ми зараз будемо говорити, не пишуться. Тож в даному випадку це більше про умовно підхід Європейського Союзу, про комунікацію всередині. Тож, Останнє, що треба сказати про звіт, дуже важливо, це історія, наскільки він впливає. Ну, тобто, чи є це щось, що одразу буде виконувати українська влада? І ні. Це, на жаль, не є документ прямої дії. Більш того, Європейському Союзу, то, в принципі, не треба нас кудись та і рухати. Якщо Україна хоче стати членом Європейського Союзу, вона самостійно має робити всі ці реформи. Це, скоріш, дороговказ. Але так як зараз ми очікуємо так чи інакше цей репараційний кредит, і є таке сподівання, що він буде з конкретними умовами щодо впровадження реформ, то найбільш проблемні елементи можуть так чи інакше з цього звіту відповідно стати нашими бенчмарками, маяками чи зобов'язаннями, під які Україна буде отримувати чи не отримувати гроші. Тому в даному випадку всі, хто говорить, що от воно вказано в звіті і одразу буде зроблено, ні. Ну, це такий достатньо слабкий документ з точки зору імплементації, тим більше з точки зору створення політичної волі у нашої влади. Тепер давайте розберемо, що в цьому звіті більш конкретніше вказано. Тут, очевидно, найпроблемніший блок – це історія з верховенством права, і використовуються інші фрази, як помітне занепокоєння, чи навіть забезпечення надійної та незалежної антикорупційної бази. Звіт, от якраз всі ці штуки, вони так чи інакше, ну, м'яко говорячи, підкреслює в своєму документі достатньо прямолінійно. В цілому, якщо говорити про структуру, то будь-яку частину по реформам цей європейський звіт, він оцінює за певними шкалами. Регрес, відсутність прогресу, обмежений прогрес, певний прогрес, хороший прогрес і дуже хороший прогрес. Давайте почнемо спочатку з позитивного, до негативу ми перейдемо, я вам обіцяю, в кінці. Найбільш успішна сфера, де у нас прям хороший прогрес, це ряд сфер, в яких, відверто говорячи, ми могли і не помітити якихось змін. Це реформа державного управління щодо, знову ж таки, цифровізації надання послуг, це економічна стійкість і, відповідно, ну, як то говориться, міжнародна підтримка тут в допомогу. Це, так чи інакше, митні зміни і, відповідно, схвалення нового митного кодексу на рівні Кабміну, це екологічні зміни, це історія з, зокрема, з впровадженням закону про дошкільну освіту і професійно-технічну освіту, який писала моя дружина, чим я дуже пишаюсь. Це зміни в аграрному секторі і, відповідно, запровадження стратегії розвитку аграрного сектору до 2030 року. І, що мені особисто приємно, це в тому числі впровадження закону про Рахункову палату. Ми разом з лідером процесу Роксоланою Підласою, це голова бюджетного комітету, прям сильно боролися за цей закон і, відверто говорячи, нам його достатньо довго блокували. Що ж, радий, що це сталося, і радий бути частиною таких змін. Ще ряд сфер, які, в принципі, не так вже і погано оцінили наші колеги і з Європейського Союзу, і відверто говорячи, це достатньо приємна історія. Тут я окремо, окрім Рахункової палати, просто хочу хвилинку приділити увагу тому, що як Рахункова палата, так і реформа АРМи, де вибирають зараз голову на прозорому конкурсі, і, звичайна, реформа БЕП і митниці – це ті речі, які якраз допомогли нашому звіту з історії відсутність реформ переробитися на те, що є прогрес. І в даному випадку я хочу подякувати, перше, великій кількості людей, які допомагали боротися за ці реформи. Хочу сказати, що це була історія, де реально ряд народних депутатів, десь Роксолана Підласа, десь Анастасія Радіна з Льошею Мовчаном, десь я, як по митниці по БЕБ, сказали і офісу, і уряду, і всім іншим опонентам, щоб вони йшли гуляти, і попри шалений спротив провели ці реформи. І як ви бачите, це не тільки про економію грошей і зміну країни, а це і наша допомога, в тому числі, щоб Україна все ж таки рухалася в Європейський Союз. Тож мені тут особисто дуже-дуже приємно. А ось найбільша проблема, як я і сказав, це історія з боротьбою з корупцією і, в принципі, верховенством права. Отут у нас або обмежений прогрес, або, м'яко говорячи, достатньо пряма критика. Тут, звичайно, критикується і спроба зруйнувати всю незалежність НАБУ і САП, і вся ця історія з підпорядкуванням, точніше, спробою підпорядкувати НАБУ і САП, відповідно, під Генпрокуратуру, як це було зроблено 22 липня. До речі, цей закон окремо прям згадується достатньо в жорсткій формі в цьому звіті. Також пишуть про те, що була обмеження прозорості доступу до реєстрів і, відповідно, різні зміни, які так чи інакше допомагають поганим правоохоронцям, відповідно, тиснути на бізнес, на безпекові органи і на антикорупційну інфраструктуру. Тож в даному випадку про це наші європейські колеги пишуть прямо. Я процитую вам цитату. Відповідно, загалом ці події ставлять під сумнів відданість України своїм антикорупційним програмам. Ще по низці питань нам, відповідно, тоді дали ще оцінку, певний прогрес. І тут можна повертатися до судової реформи і всю цю історію з заангажованістю, відповідно, Генпрокуратури. Коротше, в принципі, в цьому звіті історія з атакою на НАБУ і САП і проблеми так чи інакше щодо Генпрокуратури, історія з зміною конкурсів по призначенню, відповідно, атаку на НАБУ і САП, брак перевірки декларації на доброчесність суддів і всі інші штуки, вони дуже-дуже-дуже сильно нас вниз. До речі, згадується і інша історія, це про Службу безпеки України щодо перевірки, відповідно, співробітників правоохоронних органів. Це оці зміни, які були запроваджені в липні, нагадаю, президентським законопроектом, який начебто мав виправити ситуацію по НАБУ і САП. От в цю історію дуже погано оцінили, відповідно, наші європейські партнери і вказали про це в звіті. Плюс, ну, не пройшло мимо і історія з доброчесністю, підзвітністю, в принципі, інших правоохоронних органів. Згадується і, відповідно, справа Кудрицького, і, відповідно, от якраз на цій історії Європейський Союз показує про те, що треба, відповідно, запровадити процедуру відбору на керівні посади в регіональних органах національної поліції і, відповідно, до ДБР з залученням і незалежних експертів, ось якраз і призначення, і, відповідно, всю цю історію з дисциплінаркою, перезавантаженням і таким іншим. Давайте я поясню простіше. Дуже велика ймовірність, що пан Галущенко з всім цим кейсом про Кудрицького так чи інакше спровокував нарешті наших іноземних партнерів, зокрема Європейський Союз, вимагати зараз під новий кредит, репараційний кредит, перезавантаження ДБР по відповідно формі і підходу, як ми робили по моєму закону з ДБР. Тож, шановні представники ДБР, я вам щиро раджу тепер доганяти Галущенка, тому що він вас сильно підставив. Я вам скоро заяву, до речі, надішлю там йому. Може, навіть сокамерників скоро екстрадують з Німеччини, тож буде до пари. Що ще було в цьому звіті, на що треба звернути увагу? Це історія свободи слова і, відповідно, обмеження. Це згадали про тиск на журналістів, політичний тиск, згадали санкції, в тому числі щодо п'ятого президента Петра Порошенка, про заборону або обмеження виїзду і, очевидно, згадали навіть в історії в тому, щоб, точніше, згадали історію про тиск на пана Шабуніна і, відповідно, всю цю трешатину, яку влаштував ДБР і, відповідно, потім Печерський суд. Ну, коротше, в даному випадку по свободі слова і демократії теж дуже, ну, м'яко говорячи, неприємні оцінки. Там, починаючи від безпеки і незалежності журналістів і закінчуючи тиск на, в тому числі, журналістів-розслідувачів. Звичайно, мене могли обминути наші європейські партнери і історію з єдиним марафоном, в тому числі і сказали про те, що це, м'яко говорячи, не дуже правильно фінансувати з державного бюджету, і взагалі це створює конкретну історію з політичним, ну, можна сказати, одностороннім висвітленням будь-яких змін. А що ще є в звіті? Можна говорити про енергетику, про корупцію там, можна згадувати про те, що конкретно згадується та ж сама енергоатом, там згадується багато так чи інакше інших проблем, які є в Україні. Ну і на додачу до всього цього треша, якраз тільки вийшов звіт, виходить і новина від НАБУ, що у них сьогодні в 3 години ночі Офіс генпрокурора у супроводі спецпризначенців провели обшук у співробітника НАБУ. Коротше, черговий тиск на НАБУ продовжується, тому в даному випадку, як то говориться, трохи встигли вони це зробити, могло б теж знайти своє відображення в звіті. Тепер давайте замість умовного висновку. Мені здається, що неправильно, читаючи цей звіт, сказати, що він для нас катастрофічний. Це не буде відповідати дійсності, як би ми не любили владу чи конкретних представників з влади. В даному випадку точно було щось зроблено добре, і це так чи інакше було зроблено не завдяки, а попри бажання влади, і це знайшло відображення в звіті, що витягнуло відповідно нашу оцінку України. І це добре. От ще раз я хочу, щоб всі зрозуміли, що ми всі зацікавлені, щоб в звіті було краща оцінка для України, тому що ця влада колись піде, а ми все ж таки хочемо бачити європейське майбутнє. Друге. Всі реляції, відповідно, від представників влади, що це найкращий звіт, найкраща оцінка і таке інше, а я б навіть її не критикував би зараз в публічному полі і не говорив, що це не так, для того, щоб у нас був тиск на Угорщину. Але, як ви побачили навіть з того прикладу, який я вам показав по конкретним історіям і цитатам звіту, ну, м'яко говорячи, це не те, що має знаходитись в найкращому звіті. Чи дає нам можливість з цим звітом рухатись далі в Європейський Союз? Так, якщо ми не будемо погіршувати ситуацію. Про погіршення ситуації, ще раз, ось вам заява від НАБУ, яка вийшла сьогодні, відповідно, в 3 години дня. Тож, в даному випадку, я думаю, що якби track record українська влада хоче ще погіршувати. Чи дає це або закладає основи для того, щоб з'явились нові вимоги по реформам, теж так. Тож в даному випадку, ну, звіт, відповідно, вийшов, ну, давайте говорити, збалансований, і сподіваємося, що далі у нас буде можливість і в наступному році пишатися якимись реформами, які так чи інакше будуть представлені в наступному звіті. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку. До побачення.